Buongiorno, дорогенькі! Зараз такий час, що всі про всіх все знають. І навіть рафінованого підглядача вже хрін здивуєш, але ж я все-таки спробую. YouTube. Як виявилося, теж не пальцем роблений. І виник він не із-за того, що комусь перед сном смішних відосиків подивитися кортіло. Історія така. Йшов 2004 рік, і вони влаштували суперкубок з футболу. А от щоб не тільки на тіпів, які в шоломах по полю ганяють, дивитися, на відкриття співаків файних покликали. Джастін Тімберлейк і Джанет Джексон гоцали на сцені як навіжені. Але в якийсь момент феномен «дивись, як я можу» спрацював на 100%. Тімберлейк чи то навмисно, чи то випадково під час танцю зірвав костюм з Джанет, чим трохи влаштував для пари десятків тисяч на стадіоні і декількох мільйонів по телеку топліс-шоу від Дженет. Трансляція відразу на рекламу пішла, а Дженет в'йо зі сцени. А от тепер друга частина історії, бо хто зашкварив, розібралась, а от до чого тут YouTube, розповідаю. Абсолютно логічно зауважити, що саме в моменті второпати, що конкретно сталося, встигли одиниці. Серед перших був Джавед Карім, який після циці від Дженет ніч спать не міг, все хотів ще раз на то подивитися. Але знайти того, на жаль, він вже не зміг. Зато в своїй макітрі світлій знайшов ідею створення супервідомої платформи стрімінгу, яку ми зараз називаємо YouTube. Бережи Боже золоту кнопку і велику монетизацію. Амінь. А тепер, дорогенькі, вйо до коментів і напиши, про кого ще з зірок ти хотів би дізнатися в наступних випусках. Щиро дякую за перегляд і за традицію. Чао, какао. А, точно! І не забудь поставити лайк і підписку, бо я тобі щиро за то подякую.